Потрошку.
Ти ще огірка не виростив. Я що була, по- були, поїла вже.
Каже, да. Ага, для мене нема, да?
Да.
О.
Тож смачного тобі і якого тобі ще.
М.
Ще якого тобі треба, воно бери.
Соку томатного, допустим. Можна, а?
Ще помідори не виросли. А ти хотів прошлогоднього?
А за... Із запасів нема?
Піди найди, як тобі треба.
Що ще чистила і не дочистила.
Та то таке вже.
А?
То...
Та да, я ж тобі що?
Та то я й так як собі чистила.
М, Не береже.
Да. Да, чесно кажу. Я так, як і собі.
Ти собі
А ти там давай їжуй і не плямкай.
собі передлужбаєш.
Да, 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 да.
Ага.
Що ми сьогодні їмо?
Картошку.
Да, хороша вечеря.
Така собі.
А то, що ти потіг, то вже картопля така.
А це м'ясо.
А то м'ясо. Там м'ясо більше як картоплі.
Ні.
Да.
Не дури людей, діда. А я все равно правду.
Ох і противний дід цей. Ти давай, і тобі дали їсти, ти благодари, що тобі дали.
Та й сам самого себе хіба.
Бо в таку, в таку спеку оце б я фух, трохи втікли в хату.
Я й не їв би.
Бо ох, ще й спекотно, хоч і вітер піднявся, такий вітер піднявся великий. Може, дощу надме, прохолоди якоїсь.
Ага.
М, Та ще от і мухи. Добре, що їх у хаті немає. Хоч одне місце є, де заховатися, щоб там мух не було. Зайшов у хату, і вони, гади, всі осталися на вулиці. Да, дід?
Дивись, бо прилетять.
Не, не прилетять, я їх сюди не пускаю. Їх тут ніколи не буває. Вони сюди дороги не знають.
Заманим.
Угу. Підеш разом з ними тут. Такий умний сильно. Сидить і умнічає, ти бач.
Ну, а як же без мух?
Чого це ти проти мене преш?
Ге? Що це я проти себе?
<laughs> Не знаю. Чогось проти мене, дід. Бач, як дме, аж у хату дме. Тряпка воно тіліпається. Е? Як смачно сьогодні в діда.
Та да, якби хоч якогось огірочка, помідорчика.
Ну, то ти, було принести. Ти ж де вже цілий день ходив, було принести.
Я ніде сьогодні не ходила.
Ну, ох, і зараз.
І ще не скоро піду. По такій жарі я нікуди не піду.
Та не кажи.
Ото є дома картопля, ото я буду її їсти, то я нікуди не піду з дому. Щоб щось купити там чи що.
Ото, а лучше сиди дома, цінніші гроші будуть.
Да. Да, ото ж і їстимеш і жуватимеш, що є.
Да.
І будеш, будеш тільки мечтати, що там колись принесу щось.
Ну, правильно.
А так по такій спеки, по такій, ну, от по такій спеки я нікуди не піду.
Так і надо. Воно і не їсться даже. А більше пить надо. Пива, горілки такого.
Да, пийте кому на здоров'я, то пийте.
Ну, квасу.
Да, що хочете, те й пийте. Вам ніхто не запрещає.
На квасу ті принести, хоч?
Ой, да, ти принесеш.
Ну, як буде спить, принесу.
От я буду пити, принесу, да.
Геть час поїду привезу.
Да, вже, вже вечір скрізь усе позакривано.
А, салют.
У нас на районі салют до стількох робить.
До темна.
А, до останнього клієнта.
Де, можна сказати так.
Ага.
Так що.
Да. Ну, побачив.
А він холодний квасок такий.
Тільки я люблю квас із сухариками.
Ну, там сухариків нема. Пиво таке.
Є, є. У Забігайловці є сухали, сухарики до пива любі. Ти мені не розказуй, я там хоч ніколи не була, ну я...
Креветки є.
Які?
А!
Копчені?
Не, наверное, солені.
Та, якщо сильно солена, то я не, а якщо не сильно, то я ще.
Не знаю. Не пробував.
А де це вони їх набрали, тих креветок? Вони що?
Продають по сто грам, по двісті там.
А, от хіба що десь заморожені купили, та тоді перепродають. Ага. Думаю, що вони коло моря.
Це такі чималенькі.
Ага. Може, то в нашому ставку там? Все-таки одна ставок є один, але в ньому не можна ні плавати, ні риби там нема, нічого.
То така жаби крякають.
Да. Тільки, може, там креветки появились?
Ох.
<laughs> Ай, дід. Ух. Ой, ну як нас гріє гарно. А тепло дармове, дармове, за нього платить не надо.
Ох.
<laughs> То зимою тільки тепло, за нього ціни не складуть. А літо, а літом дармове.
Більше секай.
Тепло, треба насолоджуватися, дід.
А що ж ти кричиш тоді? Жарко, жарко.
Я не кричу, треба вовремя сховатися тільки.
Ну.
І все, і хорошо, і не вилазить на те тепло. І хорошо воно так іде. А такий вітер, ти ж бачиш, який усього. Так хорошо. Ай, як хорошо.
Тобі не водиш.
Як хорошо.
Тиждень назад кричала, замерзла, бо де те літо, а це вже.
То було холодно. Ну, а тепер уже нас гріють.
Ага.
Літні,
То то й грійся мовчки.
літні дні такі. Трошки появилися, то й то кажуть ненадовго. От уже не знаю, що й думати.
На... До самої осені глибокої.
Да, та так помічтайте, такі, як ти. Хто не слухає прогнозів,
А ото правильно і робить.
ну, то мечтайте, мечтать не вредно. А я як слухаю прогноз, а я як е, прогнози слухаю, куди йти, о, почула, що холодно.
Прогнози. Я прогнози теж можу дати. Ну.
Я вділася, приходжу на вокзал, там у нас на поїзд, а всі, як у вчорашній день був теплий, а всі босі й голі, считаю, в маючках, у лапах, і ходять, як оті кури стрибають, поскручувалися.
Значить, на. Ага. А там жарко.
А я вділася, бо я знаю прогноз погоди, він точний був.
Угу.
А всі бігають, думали, що а чого вони, я не знаю, що людей. Особливо в дорогу, як їдеш, то треба знати прогноз погоди, що з собою брати. Може, дощ буде, може, холодно буде, може, сніг піде. Е, ніхто геть і не переживає.
Вони молоді,
Там усякі були на вокзалі, думаю, що там.
їх гріє кров ще.
Да. А потім поскручувалися і стрибають по перону. О, так я насміялася.
Ага.
Як це так, що не почули, що вчора казали, погода яка?
Да. А.
Стільки людей позбігалося. Так що іноді корисно слухати дещо, новини якісь. Ну так, не завжди, ну іноді прислуховуватися.
Слухай. Да, да, ага, да.
А дід тільки гукає, гокає, я йому як скажу, то він почує. <laughs>
Місяць мені молола, дощ буде, дощ буде.
Да, да.
Сьогодні, завтра, післязавтра. А його нема, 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 нема.
Ага. А дідові дощ надо, надо.
А він іде, як не в Києві, то в Черкасах, то ще десь.
Да, а дідові надо дощ.
<clears throat> Ну да.
Нашу.
Ну, щоб на городі щось було.
То вже ж виросла картопля, вже все полягала.
То вже нема.
Цибуля, часник, все. Що тобі ще надо? <laughs> Нафіг тобі ті дощі вже.
Клубніка ще кричить, дощу хоче.
Ото ж клубніка та, ну перехоче.
А її поливати треба тепер мені баночкою бігати.
Перехоче тепер вона. Помідори не треба зато поливати. Які виростуть, такі будуть польові. Якщо виростуть.
Головне, хоч маленькі, щоб були.
Та хоч би попробувати побачити, які вони хоч виростуть. Бо тут не дождешся.
А щось воно цвіте, цвіте і зав'язі не бачу.
До оцеї погоди, хорошої природи не дочекаєшся. Фух.
А дід слухає та їсть.
Угу.
Казав, зубів немає, добре ще ремигає такого, тільки челюстями работає.
Угу. За те нема.
Чого це в мене нема? Ба.
Купо, та я знаю.
А ти собі зремигай, ремигай. Диви, ще скільки кусків м'яса лежить.
О, тому я на дальше оставляю.
О, дід. Так, та що ти вже не хочеш?
А я вже наївся, я ж тобі казав.
Ну, с- на саме на смачному місці дід уже наївся.
Отак. І що? Перед сном ще.
Доклюєш, да?
Да.
А цього, а квас буде?
Ще,
Запить надо чимось.
ще бігать надо.
Квас буде?
Та оце ж думаю.
Рванеш?
А може й ні, а може й да.
Та ну ти пообіцяв, треба показати, що ти квас приніс.
Да?
А як же це так вечеряв, сказав, принесу квас і тут.
Ох, ох і добрий квас, Людко.
Да, як називається?
А я що питав, квас та й квас якийсь.
То він у бутилках вже ж не на розлив.
У бочках.
А, на розлив. То треба пляшку готувати.
Де?
Скільки тобі пляшок? Одну, дві.
А я знаю, дві. А я.
Дві півторачки?
Та будеш одну двохлітрову.
У мене дві півторачки є красиві.
Це багато Василю буде. На гроші.
<laughs> Ні, тобі одну і мені ж одну. Як же ж ми будемо ділити?
Ну, півторачку це гривень сорок, мать, буде. По чотирнадцять, кається, великий стакан.
Ага. То ще її там не випили, ту бочку?
Там. А я грибу не знаю.
Ну, гриби.
Я, я ж не заїжджав сьогодні.
Давай, погребеш потім. Може, тоді знайдеш, як не буде.
Так, ну всі, поки не прощаюся.
Як... Да. Як не буде цієї на розлив, то в бутилки візьмеш.
У бутилки нема квасу.
Як це нема? Зараз є, в таку жару він кругом є. Так, дід, вперед давай, давай, дід.
Так, да, що.
Ох, дід, явився. Ану, побачимо, який він там квас знайшов. Фіртку треба закривати вже.
Так, я з транспорту.
Та да.
Хто в мене швейцар тут? По фіртках.
Іди не умничай.
А я хочу.
Я отниму сейчас.
Квас мохіто називається.
Як це?
Отак це. Ти ж робила мохіто колись?
Це воно на розлив?
Да.
Такого нема слова, як ти кажеш. Ти неправильно кажеш трохи.
Як це нема? Ну, як кажу, так і кажу.
А це? А по чому ж воно? Що воно таке?
Ко таке?
Це що воно?
Що?
Газіроване щось чи що?
Да, з газом.
А що? А, мохіто, да?
Ти ж мохіто чи бахіто, йди отсюда. Ти привіз три.
Ні, цього, по чому ж воно, розкажи, ціну якусь.
шістдесят гривень ото.
Оце дві літри.
От, да.
Йокерний бабай.
А ти думала, що?
А що це воно вода якась мутна, там що ноги в ній помили чи що?
Да, і так, іди отсюда. Все, гавка.
Будеш пить?
Ще й піниться, та закривай. Я був пото. Я побачу, як ти перед вип'єш.
А, блядь, отрави привіз собі, сука. Це Алісо калію, ти, бля, мені провіриш.
Так тобі й надо. Ну, яке?
Холодненьке, вкусне.
Да, який смак?
Лимончик.
Ох, і лімончики.
І за мандарином апельсином.
Да?
Да.
Ага, десь з холодильника.
Не трогай.
І десь із холодильника. Я більше ти його не побачу, я несу в холодильник його.
Збоч. Чого?
А що ж воно, щоб нагріло?
Половина тобі, половина мені.
Ну, то щоб грілося, на, ну свою остав на дворі половину, а я свою в холодильник заховаю.
Видихається. Довго нельзя хранити.
Так, ну ладно, пішла я пробувати, бо цього діда поки переслухаєш, і він поки родить, то
Давай, наливай, пробуй, я те зніму.
не треба мене знімати.
Ти вже давно знята, да? Ого.
Кицька, де вона ямку викопала? Так, ну все тоді.
А бійчик.
<laughs> Оце я налила собі цього напою. Що за напій такий чудернацький? На розлив? шістдесят гривнів дві літри. Ну, що сказати, сильно газований. Чуть лимон. І ще щось чути. Може, це є ота бузина? Щось похоже на бузину. Ну, як в магазині продають на розлив. Ну, це таке кафе придорожне, типа. Може, хтось і зробив. Ох, і газіровка. О, холодне таке. Смачне. Ну, ми зробили із чорнобривців, я думаю, дуже буде таке хороше. Ну, нехай. Ми попробуємо, потім я розкажу. Ой, смачне. Ой, таке різке. Ну да, якийсь привкус є, якихось квітів. А я тоді й бузину ж тут трошки попробувала було. Ну, щось схоже, щось із такого, да. Ну, хороше. Хороше, коротше, напій якийсь. Хтось придумав. Оце я перший раз такий бачу.